Після бурхливих атмосферних процесів, які спричинили сніжний колапс на Житомирщині минулого тижня, погода заспокоїлася, розповідають синоптики.
Зараз ми маємо класичну зиму із щипливими морозами, які зараз вночі сягають 16-21 градус, а вдень мінус 10-15 та блискучим снігом, висота якого на сьогодні становить 30-40 сантиметрів.
Найближчі дні морозна погода утримається. З 13 по 15 січня вночі температура опуститься до мінус 15-20 градусів, вдень 10-15 нижче нуля.
13 та 14 січня опади малоймовірні, може пролітати невеликий сніжок, але він буде мати більш естетичне значення, ніж практичне. А от більш суттєві зміни у погоді стануться в день 15 січня. До території Житомирщини наблизиться теплий фронт, але треба розуміти, що теплий по-зимовому, тобто морози нікуди не зникнуть, вони просто послабшають.
У день 15 січня буде сильний снігопад. 16 січня вночі буде до мінус 16 градусів за Цельсієм. Вдень до мінус 9, мінус 14.
При морозах і випадіння снігу посилиться ожеледиця. І вітер, який зараз слабкий, що дуже приємно, збільшить свою швидкість до середніх значень 5-10 метрів на секунду. А от у наступні вихідні 17 та 18 січня морози знову повернуться. Погода стане стійкою.
На вихідних 17-18 січня вночі температура опуститься до мінус 14-19 градусів. Вдень 10-15 нижче нуля. Опади малоймовірні. Вдень можливі сонячні прояснення.
Вітер буде східного напрямку, це найбільш холодний вітер в наших широтах, і його швидкість буде помірною 5-10 метрів за секунду. І не забуваємо про ожеледицю.
Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.